Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Квітує липа, її аромат чутно всюди. І на вулиці, і залітають у кімнати. Як гарно! Сьогодні у мене прогулянка з вами по моєму балкончику і по рослинкам, яких я вирощувала з насіннячка, черенків або листячка. І першим буде у нас рипсалідопсис. Ось такий череночок, він поїхав уже до своєї господарочки. Моя подружка буде радуватися його цвітінню по весні. Гарнюній попався. Зламала його ненавмисно трішечки і вирішила посадити. Це ось поличка в мене на балконі. У нас дощ, стемніло зразу, сонечко пропало. І коли вже я намірилася щось робити, то буду знімати. Ось така поличка у мене є з розсадою. І першим я вам покажу ось таку калісію. Вона вирощена із зовсім маленьких череночків. Їх я підібрала на вулиці. І так вони розрослися за пару місяців. Рипсалідопсиси і шлюмбергери я купувала цілими вже кущами, тільки перевалюю їх. Фуксія теж куплена. І на задньому плані стоять іриси голландські. Вони вже відквітли, ви бачили це жовто-сині іриси. І перше буде наша новинка. Ось із стручка золотого дощу, який я підібрала по осені, виріс ось такий маленький саджанець. Почекаємо, що буде, можливо, ще хтось проб'ється. Що далі буде, не знаю, але ж цікаво вирощувати. Поряд полуничка із насінинки. Така ще маленька, слабенька, але вже схожа. Далі стоїть глоксинія. Я вже не пам'ятаю, де я знайшла цей маленький обломаний листочок. Жалко ж, треба нести додому і вкорінювати. І як бачите, ось така красунька вже. Поряд вже старий листочок пропав від бегонії латіор. Калізія із черенка, знайденого на парковці. Вона рожевого і зеленого кольору. Сьогодні їх перевалила в більші об'єми, і ось такі вони гарнюні стоять.
Оце біля самої стінки череночок плектрантусу. Я його купувала для композиції і, як завжди, зломила вершечок. Ну, не викидати ж. Росте собі і радує. А ось тут бегонія латіор. Теж череночок. Непогано прийнявся, уже в ріст пішов, такий яскраво зелений.
Буде подружці що подарувати. І ця рожева каланхоя буде нагадувати їй про мене.
Далі каланхоя рожева.
Так. Далі. І ось тут у нас було два листочка пеперомії Роко. Погляньте, які вони вже стали. Видно ось цей листочок, який був травмований, поганенький. Десь відпав від рослинки. Здається, на стоянці біля садового центру, там часто я підбираю якогось листочка. І фуксія. Це вже я зломила вдома знову вершечок. Не викидати ж. Росте собі, то й хай росте. Десь знадобиться. Листочок відпав від бегонії, теж в земельку. Хай росте. Ой, як же мені подобається оця зелена колісія. Рожева пізніше посаджена, і вона менша була. Ось мій улюблений метод – це вирощування черенків у зіп-пакетиках. Тут ось листочок ви бачите із бегонії. І пробую квітконосики вирощувати. Ну, тут уже нічого не дуже видно. Ви бачите, що там квітоносики. Не дуже виходить нічого, я вперта, зробимо. Тут ось трояндочка, яка пропадала у подружки від борошнистої роси. Тут нічим обробляти, так що експериментую з народними методами. Дивись, щось та й допоможе. А ні, дозволили викинути. Три череночка вже пропали, вони й були гірші. Тут заміокулька з листочка, уже гарна там є клубеньочок є, і він перевалений у стаканчик. Ось плектрантус, якого я зламила, або ладанний кущ. Він пахне чимсь схожим на ладан. Так ось цікаво він виглядає в композиції з пеларгонією. Ну, мені подобається. І того маленького десь посаджу. Тут петунія із насіннячка, я показувала, як я висаджувала. Якщо цікаво, можу зробити від насінинки до цвітіння. Ці кущі ампельні, і формуються вони тут без формування, а у підвісному кашпо я роблю, ну, вже, мабуть, не дуже видно буде, бо дуже пасмурно стало, дощ пішов дужчий, і ось тут буде, обрізається, формується. Тут трішки пізніше вона і заквітне. Ну, нічого, у нас є час. Це я поливала свої кашпо. І тут, та-дам, справжня українка, де б вона не була, що вона робить? Вирощує розсаду. І ось, бачите, помідорчики, що викидають уже цвіточки. Ну, не знаю, буде чи не буде з них. Тут важко, свої нюанси є, важкувато на балконі, сонце не світла дуже мало. А тут ось череночок був знайдений, зломана гілочка з двома листочками. Це гортензія, я так думаю, і бачу вже. І тут ось вирощую, не знаю, виросте чи зацвіте на балконі, можливо, і зацвіте. Ну, спробуємо, нічого ж не заважає мені поекспериментувати. Адже я люблю щось новеньке робити і висаджувати. І ось так квітує фуксія. Ну і на прощання подивимося на мою поличку. А вечір підходить, дощ.
І всі вечори будуть такими тихими, мирними. Я вірю в тебе, Україно. Ти виживеш, ти переможеш. Слава Україні! Героям слава! Доброї ночі, Україна! І я чекаю своїх друзів у гості до себе на канал. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте. Буду рада вас чути і бачити. На добраніч!